Ну, добре, чекати то зайвий час, ви гаєте, в принципі, там ніяких таких... Так, вчора, Михайло Валерійович, ви вже виступили по першому клопотанню, тобто, ну...
Ваша, дозвольте наше клопотання, просто вибачте, ми перед початком розгляду справи, справи
Добре, якого роду клопотання, будь ласка?
Ваші сторони захисту є два клопотання. Перше клопотання. Сьогодні в засобах масової інформації з'явилася інформація на окремих ресурсах. Юлія Володимирівна про цю інформацію не знає, тому що вона в силу певних об'єктивних обставин стану здоров'я, вона сказала, що вона не слідкувала. Але вже з'явилася інформація, що начебто за Юлію Володимирівну почали вносити певну заставу, тобто фактично
З вказанням прізвищ там.
на виконання вашого первісного рішення. Окрім того,
Будь ласка, телефон, вимкніть, ну, принаймні звук.
ваша честь, зазначаються конкретні персональні дані осіб, зазначаються конкретні суми. В бесідах з журналістами вони сказали, що цю інформацію надали Вищому антикорупційному суді. Тоді, ваша честь, ми розуміємо, що це приватні особи, на яких буде здійснити шалений тиск. Тому у мене до вас, ваша честь, клопотання, оскільки я це знав буквально 5 хвилин назад, клопотання, значить, винести окрему ухвалу і звернутися до голови Вищого антикорупційного суду, забезпечити виконання вашого рішення.
До кого? До голови?
До голови Вищого антикорупційного суду, вона забезпечує діяльність апарату і забезпечує діяльність Вищого антикорупційного суду.
Угу.
Щоб голова Вищого антикорупційного суду забезпечила збереження приватної конфіденційної інформації про осіб, якщо вони такі будуть чи є, які сплачують заставу, про їх персональні дані, про їх суму, тому що ваша це дійсно, це само по собі утворює склад злочину. Це втручання в приватне життя осіб, і на цих осіб здійснюється шалений тиск.
Зрозуміло.
Тому мене прохання ваше, перед тим, як ми почнемо зараз інше клопотання, вирішити це питання, звернутися до голови Вищого антикорупційного суду з окремою ухвалою, значить, на яку звернути
Не зрозуміло тут відносно окремої ухвали на голову суду. Тобто окрема ухвала виноситься, взагалі вона не передбачена КПК, але є практика, коли до інших органів звертаються.
ваша честь, ваша честь, є практика, ваша честь, Верховний суд системно розпорядає. Те, що, ваша честь, ви вважаєте, що ця практика не така, але вона є. І згідно частини 6 статті 13 закону про суд статус суддів, вони є правоорієнтуючі. І рішення першої апеляційної інстанції скасовується, якщо воно не відповідає рішенню Верховного суду.
Я знаю про цю історію.
Ну так, ваша честь, ну ми ж про це. Я вам навів 6 чи 7 рішень Верховного, зокрема, в 2025 року.
Минулого разу ви наводили, я пам'ятаю.
Так, тому прохання, для того, щоб ми забезпечили справедливість і ваше же рішення, прохання винести окрему, звернути увагу голови Вищого антикорупційного суду.
Так, все я пам'ятаю. Гаразд. Так. Пане Годін, давайте не гайте часу.
Так.
Я, на жаль, змушений залишити це питання без розгляду, оскільки в повноваження слідчого судді не входять такі от такого роду питання. Мені точно нічого не відомо про те, хто, коли, скільки вніс, які суми застави, чи почав вносити.
Ваша, тоді буде...
Це все, очевидно, І питання до керівника апарату Вищого антикорупційного суду, а не до голови, до речі.
Ваша. То ваша голова забезпечить діяльність, зокрема, керівника апарату.
Ні. Ні.
От.
Голова перший із рівних, але так само суддя, керівник апарату, ви знаєте чудово, є Крикливенко Богдан Володимирович. Якщо ви вважаєте, що є якимось чином там порушено працівниками апарату певні права осіб, ну то треба до нього звертатися. Я не можу впливати на керівника апарату, і мені ця інформація невідома. Тому я залишаю ваше клопотання без розгляду.
Ваша честь, тоді прохання, будь ласка, на 5 хвилин оголосіть перерву. Я зараз візьму конкретні публікації засобів масової інформації, і сторона захисту продемонструє, що такі витоки вже з боку ВАКСу здійснюються стосовно осіб конкретних, і це ж не в одній справі, це ж в всіх справах так. Тому, ваша честь, це системна проблема.
Гаразд, я не бачу підстав відкладення, будь ласка, переходьте до другого клопотання, яке ви хотіли
Да.
А можна я
Ваша честь.
подати.
Да, да.
все-таки додам до цього клопотання, да?
Ну, будь ласка, Юлія Володимирівна, якщо будете зазначали, але я ще раз кажу, вже залишено без розгляду клопотання. Хіба що вашу позицію?
Да, ваша честь.
А перепрошую, у вас що, якась проблема, ну, ви хворієте?
Зараз, до цього ми зараз перейдемо.
Да, у мене я вчора захворіла.
У вас стан дозволяє брати участь в засіданні?
Ну, чесно кажучи, зараз температура до 39 градусів.
Ну, чесно.
Но я просто ще хочу сказати, що я, так як вам і обіцяла, що я не пропущу жодного засідання, не за яких обставин. Я буду навіть в будь-якому стані ходити сюди і приймати участь.
Угу.
Да, у мене реально є грип А з дуже високою температурою. Но я ще раз хочу сказати, що це не перешкода мені сьогодні брати участь в цьому засіданні. Що я хочу сказати? Знаєте, те, що зараз виток, так як мені щойно сказав адвокат, пішов по засобам масової інформації, це, ваша честь, ще раз свідчить про те, що це не зовсім звичайний процес, а це така велика піар-акція, знаєте, для того, щоб просто дискредитувати моє ім'я і дискредитувати роботу нашої команди. І тому мені здається, що було би дуже правильно, якщо б ви знайшли форму, як зупинити цю ну, абсолютно піарщину, тому що вона строго протирічить закону, і ми не можемо просто, знаючи, що таке зараз відбувається, просто закрити на це очі. Якщо вас не влаштовує форма, яку запропонував адвокат, знайдіть іншу форму, тому що це ненормально. Розумієте, ми не можемо просто сказати, що те, що відбувається з цими витоками інформації, спочатку з НАБУ, потім з САП, потім з Вищого антикорупційного суду, що це випадковість. Це не випадковість. Це загальна, такий, знаєте, конгломерат по політичному кілерству. І тому я вас дуже прошу, знайдіть форму, як це припинити. Дякую.
Зрозуміло, я вас почув, я ще раз поясню, що апарат суду – це окрема організація, так би мовити, в межах суду, звісно. І саме керівник апарату забезпечує організацію цієї роботи, зокрема і облік внесених сум. Я до того точно нічого не маю і не можу мати, бо я здійснюю правосуддя і все.
Ваша честь, то ви як фізична особа, як суддя, ви можете будь-яке рішення прийняти, окрему ухвалу і зобов'язати будь-яку особу.
Не будь-яке, в межах чинного законодавства.
Ваша честь, добре, ваше.
Гаразд.
Дозвольте, ви ж здійснюєте судовий контроль за дотриманням прав, свобод, законних інтересів, в тому числі Юлії Володимирівни.
Да. І свого рішення.
А
Ніхто не знає, що таке судовий контроль, а це за дотриманням прав і свобод. Але зараз я здійсню розгляд двох клопотань про арешт майна. Тобто, яким чином тут... Панове, давайте не гаяти часу. Я вас чудово розумію, ще раз кажу. Є керівник апарату, це питання вже залишено клопотання без розгляду, тому давайте не йдемо далі. Яке, будь ласка, у вас ще клопотання, Олександр Миколайович?
Ваше честь, наступне клопотання. Наскільки ви зараз повідомили, то надійшло до слідчого судді до вас, надійшло інше клопотання про арешт тимчасово вилученого майна.
Так. Так, під час обшуку.
Так, ваше, дійсно, це ж окреме провадження, яке вами було без виклику сторін об'єднано. Причому дійсно виникає запитання, ця справа була закрита. Якщо ви ту справу також робили зразу закриту чи відкриту, тобто в мене логічно не складається, де законом таке передбачено. Тому, ваша честь, як ви так кажете, що в законі це не передбачено. Тому, ваша честь, якщо в законі не передбачено, то в мене тоді відповідно до вас клопотання. Дві підстави. Перша підстава. Взагалі про ці матеріали, про клопотання, про арешт тимчасово вилученого майна ми не знали, не бачили і в очі не бачили цих матеріалів.
Угу.
Тому, безумовно, нам для підготовки цієї справи потрібен певний час. Це раз. Окрім того, ваша честь, ці ж матеріали, оскільки в нас засідання за участі сторін, то відповідно сторона повинна бути завчасно повідомлена про надходження такого клопотання і надання нам можливості підготувати свою правову позицію для того, щоб виступити в межах змагальної процедури. Два. І третій момент, ваша честь, я прошу долучити до матеріалів справи все ж таки документи про хворобу Юлії Володимирівни, і саме з урахуванням двох підстав, що, по-перше, ми не отримали матеріали і нам потрібен час на їх з ним ознайомитися і підготуватися.
Угу.
І друге, з урахуванням стану здоров'я Юлії Володимирівни, прохання сьогоднішнє засідання. Ну, так склалося, ми саме цього не бажаємо, але об'єктивні обставини відкласти на інший час, день, для того, щоб ми могли і підготувати, і Юлія Володимирівна змогла.
У вас письмове, я так розумію, клопотання? Ну, передайте через детектива, хай подивиться.
Ваша честь, я документи подаю.
Зараз подивіться, Михайло Валерійович, і тоді мені передайте.
Там дійсно захворювання, да.
Медичні. Угу. Так, ну я не можу примусити брати участь в судовому засіданні, Юлія Володимирівна, зокрема вас, тому що і участь вашого судового засіданні не є обов'язкова. Тому я і поставив запитання, чи ваш стан здоров'я дозволяє брати. Я вам поясню, що згідно зі статтею 172 КПК України участь в розгляді питання про арешт майна, ще раз повторюю, не є обов'язковою. Ви є повідомлені, тому, відповідно, якщо ви відчуваєте свій, ну, не знаю, поганий стан, то ви можете залишити засідання і бути вільними. Якщо ви вважаєте, що є можливість, то, будь ласка, беріть участь. Зрозуміло?
Ні, ваша честь, я безумовно не покину судове засідання, я безумовно буду в судовому засіданні.
Ну, дивіться, якщо вам будуть якісь проблеми з здоров'ям, будь ласка, зразу повідомте, і, відповідно, щоб ми реагувати.
Окей.
Так, тому, ну, такі матеріали будуть долучені відповідно цього, господи, до матеріалів справи. Так, гаразд. Ще одне питання, ну, відносно тривог. Сьогодні вже було дві тривоги, ну, якщо раптом вони знову буде, це не виключено. Як я зразу хочу уточнити позицію учасників? Будемо робити перерву чи яка ситуація? Ну, давайте почнемо з вас.
На розгляд суду.
Ваша честь, з приводу тривоги в нас немає заперечень. З приводу другого клопотання, що...
Ну, будемо продовжувати чи будемо робити перерву?
Ні, ваша честь, ми не будемо про перерву, ми будемо продовжувати, але ми ж матеріали не отримали другого клопотання.
Будемо продовжувати.
Я розумію, власне, я просто хочу уточнити зразу тривоги, тому що буквально було дві тривоги, ви чудово знаєте.
Ні, тривоги ні, у нас саме матеріали.
Щодо матеріалів, дивіться, що строки розгляду клопотань є обмежені, тобто перше надійшло в четвер, відповідно, ну там вчора не змогли розглянути, тобто сьогодні, друге надійшло вчора, теж строки обмежені. Тому я вам зараз надам час. Повторюю, матеріали на 99% збігаються з попередніми, тому там часу багато не потрібно.
Ваша честь.
Я, повірте, знаю, про що говорю.
Ваша честь, але у вас, ви ж не можете визначити, скільки мені потрібно часу. У вас є 72 години. Якщо матеріали вчора надійшли, у вас є ще, крім цього дня, ще є 48 годин.
Але перше клопотання. Дивіться, я вам даю зараз 30 хвилин, будь ласка, Олександр Миколайович, подивіться ті матеріали, я залишаю тут, оголошую технічну перерву для надання
Тому ви
Ваша честь, дозвольте стосовно матеріалів додати ж, щоб вони ознайомилися зразу.
можливості... А? В смислі?
Додати додаткові матеріали до клопотання, щоб вони також ознайомилися з ними.
А, ви хочете долучити інші матеріали?
Так.
Ваша честь, ще додатковий матеріал, як ми будемо з
Тоді...
Ну, да.
ними знайомитись тоді?
Так от, власне, зараз, тоді давайте, будь ласка, долучайте зразу, і тоді я надам для ознайомлення.
Дозвольте, я скажу. Прошу долучити до матеріалів клопотання про арешт тимчасово вилученого цього майна копії документів, зокрема повідомлення з Укрпошти про те, що надіслано вказане клопотання 14 числа, а також інші копії.
Сідайте, Олександр Миколайович, зараз
Прошу звернути увагу на те, що повідомляю, що вказані матеріали клопотання про арешт тимчасово вилученого майна, вони, як би було також і судом зазначено, на 95-99% повторюються, які збігаються, які додані до клопотання про арешт майна.
збігаються. І клопотання про запобіжний захід там ідентичне практично.
Так, таким чином, да. Тому і також також декілька документів.
Ваша честь, вибачте, будь ласка, ну вибачте. У мене зауваження до головуючого. Ваша честь, не давайте відповіді детективу, ви ж йому говорите відповіді, він просто повторює за вами.
Я перепрошую.
Добре, зрозуміло.
Ви ж не слідкуєте, ви даєте йому відповіді, він за вами відповідає.
Гаразд.
Ну що це за процес?
Все, Олександр Миколайович, давайте.
Перепрошую, що я говорю, поки ви мене перебуваєте, але я продовжу.
Я головуючого не говорю.
Тому, враховуючи вказані обставини, рахую за необхідне можливість надати час на ознайомлення, але це в межах допустимого для того, щоб не затягувати розгляд вказаного клопотання.
Ну так вже рішення ухвали, що ви, Михайло Валерійович.
Так.
Так, все, тоді технічна перерва.
Я хотіла би додати до клопотання.
Будь ласка, Юлія Володимирівна.
Ваша честь, ви ж знаєте, що для того, щоб був справедливий і абсолютно професійний судовий процес, Сторона захисту не може не знайомитись з матеріалами, не може не отримувати матеріали, не може не мати достатньо часу для того, щоб повністю вивчити всі матеріали і бути готовими до захисту.
Не роби перерву.
Ну як так виходить, що сторона обвинувачення знає матеріали, суд знає матеріали, а нас перед фактом ставлять практично сьогодні на сьогодні, що ми мусимо познайомитися з отакими стосами матеріалів. Ну, це не те, що несправедливо, це просто робить процес незмагальним. Тому що для того, щоб познайомитися з такою величезною кількістю матеріалів, нам потрібен час. І тому ми просимо перенести це судове засідання на завтра, я не знаю. Но дайте нам можливість знайомитись з матеріалами. Просто тоді, якщо ви нам не даєте такої можливості, ми за тут півгодини не познайомимося з цими матеріалами, це нереалістично. То виходить так, що нас заганяють в ситуацію, коли ми не можемо захищатися. І це не є правильним. Ваша честь, мені здається, що ви маєте і час, і право таке дати можливість стороні захисту нормально, системно ознайомитися з матеріалами, а не штовхати нас зараз з заплющеними очима в процес, де ми не можемо захищатися.
Зрозуміло. Гаразд, Людмила, я вас почув, як завжди. Але хочу сказати таке, що я дійсно знаю, про що говорю, тому що матеріали дійсно збігаються. Давайте зробимо таким чином. Зараз я вам дам матеріали до ознайомлення, ви їх подивитесь, і якщо ви скажете, що дійсно там вони сильно відрізняються від інших, тоді, будь ласка, мені про це зауважте. Якщо такого не буде, тоді і залежно від того буде ухвалено рішення, чи про перенесення, чи про продовження. Тому що зараз ми тільки гаємо час, а ви навіть дійсно не знаєте, про що мова. Подивіться, і тоді вирішимо остаточно. Зараз кажу за 5 друга, ну давайте до 2:30 дозвіл, не санкцію.
Ну, дозвіл, ну, санкція, дозвіл, да.
Ну, будемо коректними.
Але, ваша честь, на сьогоднішній день ЄСПЛ і Верховний суд розглядає такі питання, що якщо йде дозвіл на обшук, то він проводиться постфактум за участі сторони. Тому, безумовно, нам потрібно з цим розібратися, яким чином був проведена легалізація обшуку без запрошення сторони, чим було порушено баланс інтересів і, в принципі, правил. І, зокрема, ваша честь, і представники ВАКСу, коли вивчають конференцію, зокрема керівник, вони також наполягають на позиції, що це для збереження балансу інтересів потрібно всіх залучати. Тобто ми взагалі не знайомі з цими матеріалами. Але накладення арешту тимчасово вилученого майна є похідним від того дозволу, ваша честь, який ви надали. Тому в нас все ж таки прохання. Ми зараз і не готові до цього другого блоку. А у зв'язку з тим, що якщо він пов'єднаний з першим блоком, все ж таки ваше прохання дати нам можливість хоча б там добу чи скільки ви дасте, щоб ми могли підготувати. Тому що тут правові підстави абсолютно інші, ніж просто накладення арешту на майно в межах конфіскації.
Зрозуміло.
Ну, інші підстави навіть.
Добре. Зараз Юлія Володимирівна хоче сказати, будь ласка.
Можете сидіти, Юлія Володимирівна, я ж кажу, у вас стан здоров'я дозволяє.
Та нічого, ваша честь, я хочу сказати, що ми не те, що почитати не встигли, ми перефотографувати не встигли. Ну, це просто великий обсяг матеріалів. І тому для того, щоб захист був готовий до формування позиції, у нас буде достатньо велика кількість клопотань по цим матеріалам. Ми хотіли би взяти хоча б до завтра час на ознайомлення.
Угу.
Інакше сторона захисту не здатна зараз захищати свою позицію.
Зрозуміло. Яке зараз, пан Сорок, я зараз уточню зразу позицію пана детектива. Що ви скажете з того приводу, дати можливість захисту?
Шановний суд, я був присутнім свідком, поки здійснювалась спроба ознайомитися з матеріалами.
Угу.
Я спеціально свідком їхнього спроби ознайомитися.
Свідком чого? Ага.
І хочу зазначити наступне. О 14 годині 6 хвилин, тобто ви надали десь понад більше, ніж півгодини часу, навіть більше, 35 хвилин, абсолютно вірно.
Ну, 35 хвилин було. Навіть трошки більше стало.
В 14 годині 6 хвилин вони закінчили ознайомитися, тобто в пані Юлії Володимирі Тимошенко присутні два адвокати, які надають їй правову допомогу.
Угу.
З 14 години 6 хвилин двоє адвокатів не здійснювали ознайомлення з матеріалами до 14 години 19 хвилин. Тобто більше 13 хвилин, 14 вони навіть не пробували ознайомитись, матеріали лежали, вони здійснювали, особа вправі
Ми фотографували.
То ви мені розповідаєте процес ознайомлення, так я розумію?
сама. Тобто, да, тобто вони навіть не спробували, з моєї точки зору, особа, яка хоче за 35 хвилин спробувати ознайомитися, вона пробує ознайомитись, а не здійснювати маніпуляції з метою зволікання розгляду вказаного клопотання.
З вашої точки зору.
Відповідно, з 19 хвилин до 34 хвилини я не один свідок, тут безліч камер, які, в принципі, <laughs> все це бачили. Просто ви не були свідком цього, тому я хочу зазначити і висновок, враховую, що вказані, крім того, хотів додати додатково.
Як висновок, що?
Вчора сам пан Готін зазначав, під час, коли він заперечив проти закритого судового засідання, що це на 99% ті самі матеріали, які розглядались під
Виступіть проти цього.
Так, було.
час запобіжного. А зараз їм треба цього аж ціла доба, нагадаю, він зазначив пан Готін, це буквально пару хвилин назад, для того, щоб знайти матеріали клопотання.
Було.
Відповідно до вимог КПК передбачено, що навіть клопотання про застосування запобіжного заходу подається матеріали не пізніше, ніж за 3 години до розгляду. А їм клопотання про арешт майна і більшість матеріалів, які вони і так знайомились, їм потрібна аж ціла доба. Я рахую, що це є маніпуляція. Тому прошу від цього відмовити, задоволення вказаного клопотання, здійснювати подальший розгляд.
Угу.
Ну, що, дозвольте, секунду, я
Так, зараз давайте пан Сорока, тому що ви хотіли щось зазначити, я передав слово детективу, тому зараз вас послухаю, будь ласка.
Дякую, ваша честь. Ну, я хочу сказати, по-перше, детектив зазначає про те, що начебто зі сторони захисту мають місце маніпуляції. Але ми вже сьогодні про це казали, і доречно зауважити, що маніпуляції саме зі сторони обвинувачення. По-перше, вчора було прийнято рішення про закрите судове засідання. Вчора під Це рішення вам зайшло ще одне клопотання. Мабуть, сподіваючись, що воно також буде розглянуто в закритому судовому засіданні і буде об'єднано. Це не маніпуляція, маніпуляція. Що заважало...
Пане Сорока, давайте утримайтеся, тому що ви, якщо бачили матеріали, то клопотання було надіслано ще 14 січня поштою. На той момент ні я ще не був визначений, ніхто, ну, не знав. А то, що пошта його пересилала там майже 5 днів, ну це не до мене питання.
Ось щось не було можливості детально вивчити ці матеріали. Нічого не заважало детективу, а їх там ціла група детективів, прокурорів, вжити заходів, щоб хоча б одному захиснику електронною поштою направити скани. Ну нічого не заважало, нічого. Тоді б нам не мало було що говорити про те, що ми не мали можливості ознайомитися. Цього зроблено не було. Сьогодні перед судовим засіданням, вже в судовому засіданні вам було надано нові документи. Знов таки, давайте ще нехай вони з ними ознайомляться про всяк випадок. Коли ми мали б можливість з цим ознайомитися.
Гаразд.
Я хочу звернути увагу, ваша честь, я закінчую. Стаття 2 завдання кримінального судочинства передбачає, що до кожного повинна бути дотримана належна правова процедура. В тому числі і детективи, і слідчий суддя повинні виконати це завдання кримінального судочинства. Ми не просимо чогось такого, ми не затягуємо розгляд справи, ми просимо надати можливість саме ознайомитися. То, що там фіксував на годиннику детектив, як ми знайомились, ну, вибачте, перефотографувати матеріали – це одне, а їх проаналізувати – це трошки інше, потрібен для цього нам час.
Кажуть, усвідомити ви маєте на увазі, так?
Так, і прийняти рішення. У нас може бути заперечення, в тому числі письмове, в тому числі з наданням доказів. Для цього теж потрібен час.
Хочете, що зараз.
Дякую.
Ви закінчили, так?
Так.
Будь ласка.
Ми допускаємо, не допускаємо, ми навіть прагнемо. Ми, дивіться, друга частина, детектив зараз просто перекручує. Він говорить, що захисник Гутін сказав, що ті ж самі матеріали. Але я ж говорив про клопотання про арешт майна, а не про арешт тимчасово вилученого майна. А клопотання про арешт тимчасово вилученого майна нам сьогодні дали. Тобто це абсолютно інші документи. Ну про що йде розмова?
Зрозуміло.
Да? Це перше. Друге, з точки зору обшуку і невідкладного обшуку, у нас також там будуть певні клопотання до суду, нам треба їх підготувати письмово, щоб слідчий не сказав, а ви усно, давайте письмово. Ну нам треба ж підготувати це.
Скажіть, я зупиню, скажіть, будь ласка, мені просту річ, так по-простому. Що зміниться, припустимо, до завтра, якщо суд відкладе, що ви зможете зробити за той період, скажіть, будь ласка?
Ми підготуємо десятки клопотань.
Ваша честь, ну як так можна говорити? Ну це ж, ну як так, що ви зробите?
Просто? Ми ж фахові юристи.
Ну це наша тактика. Ну навіщо я буду зразу говорити, що ми зробимо до завтра?
А, у вас якась тактика ще є.
Що ми зробимо? Ну тактика є захист. Ну як ми будемо робити це, це, це.
Зрозуміло.
Ну, ваша честь, ну це ж.
Гаразд, зараз, Юлія Володимирівна, давайте не гайте часу. До речі, як у вас на здоров'я? У вас є надія, що він, ну, там покращить до завтра, хочу зразу уточнити. І ви там, ну...
Ну, приймаю, ну, точно буду.
Ну, сподіваюся, що антибіотики п'ю.
Я розумію, ну, але надія така є, чи вона помирає останньою?
<laughs> Сподіваюся, що буде легше трохи.
Гаразд. Давайте таким чином. Значить, клопотання про арешт тимчасово вилученого майна розглядається упродовж не максимум 72 годин з дня надходження. Надійшло воно вчора десь біля першої години, якщо я не помиляюся. Тобто у нас є час, в принципі, ще не сплив, але попереднє клопотання вже, в принципі, час є, але там питання про арешт майна з метою конфіскації. Слідчий суддя, враховуючи позицію сторони захисту, ну і сторони органу розслідування, все-таки дійсно вважає за необхідне відкласти розгляд цих клопотань на завтра в межах, ну, терміну, тому що терміни є визначені КПК, я не можу, ну, скажімо так, занадто є ще розумні строки провадження. Тому давайте вирішимо час, коли у вас зранку зможете, там година 10, наприклад. Пане Готін, Сорока, пані Тимошенко, зможете?
Ну, так, напевно.
Підходить, ми все відкладемо, так, будемо тут.
Всі зможуть? Михайло Володимирович, ви?
Так.
Значить, тоді оголошується перерва до 21 січня 26 року, до 10 години ранку. Прошу звернути увагу, що, ще раз наголошую, участь є не обов'язкова. Якщо стан здоров'я когось не дозволяє брати участь, ну то, панове, просто не приходьте і себе не мордуйте, і інших людей. От, просто, тоді є інші учасники, ми глянемо за їх участь. Зрозуміло?